Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота. Ножі Куниця зі слісаркою Сканді, зведені на ріжучу кромку нуль два нуль три і заточка мікрофаска. Така слісарка буде більш стійка до навантажень. Під час замовлення телефонуйте або пишіть, будемо визначатися, яку саме робити вам слісарку. Так, по виробам. Дивіться, тут у нас зараз накладки є горіх. Відповідно, будуть ножни коричневого кольору і паракордовий темляк коричневий. Накладки термоясень. І накладки термоясень. Термоясень в залежності від партії може відрізнятися трішки відтінком. Зверніть увагу, цей взагалі темний, цей трішки світліший. Це ось куниця з нержавійки п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. Вона має повністю сатинову, повністю йде в сатині. Куниця зі сталі Х дванадцять М Ф має збереження фактури металу на боках. Виглядає більш брутально. І твердість також має більш брутальну. Твердість шістдесят шістдесят один. Ось так виглядає Х дванадцять М Ф. Збереження фактури металу на боках. Я залишаю фактуру металу на боках. Ось такі вироби. Також ці вироби комплектуються ножнами шкіряними. Можуть бути ножни з фіксацією на шию. Можуть бути класичні ножни без хлястика зверху і з стаціонарним підвісом. І можуть бути ножни з подвійним підвісом, стаціонарний і активний. І додатково йде ще хлястик. Поки ножни новенькі, то ніж складно буде його доставати, але з часом вони, це не кайдекс, це шкіра, з часом вони розходяться. Ножни, ніж з ножен достається за паракордовий темляк. Ви тягнете за темлячок, а великим пальцем впираєтесь безпосередньо в ножни і витягуєте, витягуєте ніж.
Ось так виглядає із хлястиком. Тут іде подвійний підвіс. Кого зацікавили вироби в моєму авторському виконанні, будь ласка, звертайтесь або пишіть в особисті повідомлення. Завжди відкритий до конструктивного діалогу.